Для себе зробити, це профілактувати певні наші ризики і мати спокійний сон у післяопераційному періоді наших пацієнтів. Немає конфлікту інтересів з приводу медичних виробів. Знаю, що ретроградна внутрішньониркова хірургія досить популярна в ендоурологів і в лікарів, які займаються саме лікуванням сечокам'яної хвороби. Близько 74% наших пацієнтів лікуються ендоскопічно методом гнучкої ендохірургії або УРС. З приводу ускладнень, найчастішим ускладненням це все ж таки є септичні ускладнення, але серйозні ускладнення, які викликають СІРС, розвиток системної запальної відповіді, зустрічається близько 5% випадків. Є спеціальна класифікація Клав'єра Дінго, яка говорить про те, що пацієнти, віднесені до третьої групи ризиків, потребують повторної госпіталізації, що є найбільш неприємним як для лікаря, так і для пацієнта. Виконано ряд метааналізів з приводу аналізу повторної госпіталізації із постановкою в діагнозі сепсис, всі вони не перевищували 5%. Величезна кількість ускладнень і величезна кількість причин їх виникнення. Основним фактором є внутрішньонирковий тиск. Високий внутрішньонирковий тиск привертає до ускладнень, тому слід вжити заходів для зниження його рівня. В даний час Європейська асоціація урологів не сертифікувала жодного з методів виявлення цього внутрішньониркового тиску, саме оцінки його рівня, але є спеціальна система PressSure, яка дає можливість оцінити його рівень. В порожнину нирки поміщають спеціальні електроди і можна виміряти тиск в різних чашечках і також в мисках та верхній третині сечоводів.
Я собі таку систему подачі рідини взяв класну.
Два клінічних дослідження виявили, що ризик сепсису підвищується при підвищеному тиску більше 100 мм ртутного стовпчика. Особливо це негативний вплив має використання ручної помпи. Як ви бачите, рівень тиску в різних груп чашок під час даного дослідження не змінюється. Альтернативою для нас є аспіраційні кожухи доступу, також правильне положення пацієнта, антитренделенбург 30-градусний і використання аспірації або ригідного аспіраційного кожуха. Ви бачите, тиск сильно не змінюється в залежності від положення аспіраційного самого катетера, але це впливає на наповненість чашки фізіологічним розчином. Варто зазначити, що розмір інструментального каналу у всіх інструментах є стандартний, він стандартизований 3,6 френч, і тому розмір інструмента на тиск ніяким чином не буде впливати. Цікаве дослідження, коли провели анкетування лікарів, їх запитали, які ж систему іригації ви використовуєте, яка, на вашу думку, є найбільш ефективна. Так, азійці відповіли, що найбільш ефективною для них є Автоматичні системи подачі рідини. В Америці використовують як в північній, так і в південній метод герметичного тиску. В Європі стараються використовувати фізіологічне порожнення самого мішка. Ми в своїй практиці стараємося використовувати уромат, де можна зазначити і поставити більш стабільні показники тиску. З приводу температурних реакцій, в наш час зростає енергетична сила лазерів, лазери стають більш потужнішими, їхня енергія стає набагато кращою, але температурні режими, при яких ми можемо використовувати наші лазери, є обмежено, тому більшість авторів рекомендують в нирці не використовувати більше 20 Вт, а в сечоводі більше 10 Вт. Ми можемо змінювати за рахунок довжини хвилі, і корекцію імпульсу треба виконувати саме за рахунок довжини хвилі. З приводу мікробних чинників величезна кількість досліджень, які показують, як правильно дослідити нашу сечу в передопераційному періоді, але найчастішою проблемою в нас є випадки, коли у нас панрезистентна флора і жодний з препаратів для нас є нечутливий. В даний час в Україні є можливість визначати препарати на синергізм, на потенціювання і знаходити саме дієві методи призначення антибіотикотерапії в пацієнтів, які мають інфекційні ураження сечовидільних шляхів. Не менш важливим є результати МІКу, коли ми можемо визначити мінімальну мікробну концентрацію антибіотика для того, щоб правильно призначити стандартизовано антибактеріальний препарат. Як обрати МІК, є цілий консенсус, ми повинні керуватися ЕСКою, і по цьому вже є в нас відповідні рекомендації. Не менш важливим таким фактором є доза антибіотиків. Більшість клінічних рекомендацій рекомендують все ж таки одноразове використання антибактеріальних препаратів, що є зазначено в рекомендаціях Європейської асоціації урологів. На інфекційні ускладнення сильно впливає характеристика каменю, тому в обов'язковому порядку повинні виконуватись бактеріологічні посіви самого каменя. Стать, вік і супутні захворювання є невід'ємним чинником розвитку системної запальної відповіді після ретроградної внутрішньониркової хірургії. В діток значно підвищений тиск, у нас не є значний досвід виконання даних оперативних втручань в дітей, і жодний пацієнт не було системної запальної відповіді. Дивертикули чашки, ретроградна внутрішньониркова хірургія є опцією для виконання даного оперативного втручання, але всі рекомендації говорять про те, що ми повинні спочатку розсікати дивертикул, покращувати відток сечі з нирки, а вже аж після того виконувати літотрипсію самого камінця.
Пристентування до 21 дня, в принципі, безпечно, більше 21 дня значно збільшує тривалість інфекційних ускладнень, як і час оперативного втручання, який не повинен бути більше 90 хвилин, тому ми повинні перевагу надати іншим методикам. Неприємним чинником є повторна госпіталізація пацієнта знову в клініку, коли потрібно виконувати якісь певні маніпуляції з дренування верхнім чи нижнім сечовидільних шляхів. Наш досвід показав, що при зміні методів стерилізації, а саме переходу на низькотемпературний пероксидвакуумні плазмові стерилізатори, частота і кількість цих повторних госпіталізацій значно знизилася. З приводу діагностики сепсису є велика кількість гострофазових показників запалення, які ми можемо визначити, коли в нас пацієнт в передопераційному періоді не був достатньо дообстежений, у нас немає чутливості до антибактеріальних засобів, тому Стенфордська рекомендація рекомендує використовувати прокальцитонін як один з найчутливіших методів діагностики системної запальної відповіді. Суть цього дослідження говорить про те, що ми через 24 години можемо вже оцінити повторний рівень прокальцитоніну. Якщо він знизився більше як на 50%, це говорить про те, що призначена антибактеріальна терапія є дієва і ми її можемо продовжити до отримання вже результатів посіву сечі із самої нирки, яку ми отримали під час даних оперативних втручань. На лікуванні сепсису не будемо залишатись, залишимо це нашим колегам-анестезіологам. Найнеприємнішим фактором, коли є поєднання двох-трьох показників і чинників, які можуть викликати системну запальну відповідь в пацієнтів після виконання ретроградної внутрішньониркової хірургії. Хочу вам ще продемонструвати наш клінічний досвід, клінічний випадок нашого пацієнта. Ми вважаємо, що даний випадок вартий даної конференції. Так, це молодий чоловік, який до нас був госпіталізований вже з іншого медичного закладу. На жаль, комп'ютерна томографія не збереглася в гарній якості, тому у нас тільки деякі скріни. У нього було вогнепальне поранення лівої бічної стінки, як ви бачите, місце вхідного отвору, і там була куля, яка застрягла в паренхімі на межі нижньої та середньої груп чашечок нирки. Ми досить так ретельно підійшли до підготовки даного оперативного втручання. Операція пройшла стандартно, але одночасно і нестандартно. Пункція через нижню групу чашок під час входження в порожнину нирки. Ми розуміли, що там ми не будемо бачити кулі. Ми оглянули всю порожнину нирки, виявили місце, де ми можемо виконати резекцію слизової оболонки з використанням гольмієвого лазера по типу HoLEP.
Зайшли в паренхіму з використанням режиму резекції та коагуляції, візуалізували цю кулю, перемістили її в чашечко-мискову систему і успішно видалили через перкутанний доступ. Нефростомічний дренаж перекрито через другу добу, видалено на третю добу, видалено стент на сьому добу, і пацієнта успішно виписано з нашого відділення. Дякую.